Дмитро Павлов. Я сьогодні очолюю Павлоградську районну раду Дніпропетровської області. Це основний орган місцевого самоврядування субрегіонального рівня, тобто на рівні усього Павлоградського району.
Розкажіть, будь ласка, свою біографію, що сформувало вас як особистість?
Ви знаєте, я думаю, що не скажу нічого нового. В першу чергу особистість людини формується вдома, в сім'ї, тому і я не виключення. Я думаю, що якраз перше виховання, воно закладається в сім'ї, спілкування з батьками, а потім посилюється в системі освіти. Спочатку в школі. Я, до речі, закінчував ліцей інформаційних технологій в місті Дніпрі, а в подальшому став навчатися в Національній металургійній академії України. І якщо говорити особисто для мене, то важливим стало не тільки утримання знань, навичків там з основних дисциплін, наприклад, під час навчання, а ще й участь в громадському житті, спочатку факультету, а потім усієї академії, тому що я став головою студентського комітету свого економічного факультету, а в подальшому очолював комітет у справах молоді Національної металургійної академії України. Це основний орган студентського самоврядування, який функціонував в академії. І якраз разом з іншими студентами ми організовували різні студентські заходи по напрямку і дозвілля вільного часу студентів, і в напрямку освіти, наукової діяльності, громадської активності. Тому я впевнений, що отакий досвід спільної діяльності в рамках проведення різних заходів, він сформував мене як таку, знаєте, активного громадського діяча, і, напевно, це вплинуло на подальшу участь в громадсько-політичній роботі і житті міста і області.
У чому сьогодні полягають ваші обов'язки як голови районної ради?
Павлоградська районна рада є органом місцевого самоврядування субрегіонального рівня, тобто на рівні усього Павлоградського району, до якого сьогодні входить 7 територіальних громад. Це дві міські громади, Павлоградська і Тернівська, і одна селищна громада Юрівська і 4 сільські громади. Тобто Павлоградський район об'єднує всі ці 7 громад і до повноважень районної ради відноситься з одного боку прийняття, а з іншого координація і аналіз виконання регіональних програм на рівні усього району. На жаль, ви всі знаєте, що в нас були і так звані прильоти на території Павлоградського району, в містах і в громадах наших, і тоді виникають оперативні питання, які вимагають іноді реакції не тільки тут в районі, а ще й допомога з боку Дніпропетровської обласної ради, обласної військової адміністрації, то тут залучаємося і до таких питань.
Днями Україна відзначала трагічну дату 1000 днів Великої війни. От згадайте події, коли почалася війна, чи підозрювали ви або знали, що вона буде, і яким був для вас ранок 24 лютого 22 року?
Ви знаєте, Тетяна, я вам скажу, що мені легко пригадати цей день ще й тому, що в мене день народження був 23 лютого. За день до повномасштабного вторгнення Російської Федерації. І, як ви розумієте, коли ми трішки, ну, не можна сказати, це святкували, але ми ж розмовляли і зустрічалися з колегами, з друзями в день народження 23 лютого. І, безумовно, це була окрема тема, на яку ми там спілкувалися, чи буде вторгнення, там, чи не буде вторгнення повномасштабного. І я скажу вам відверто, що за день до вторгнення, тобто 23 лютого, ми прийшли до висновку, що все повинно бути гарно і не може бути такого там в 21 столітті, щоб одна країна здійснила збройну агресію відкриту, нічим не вже не прикритою, проти іншої країни. Але сталося так, як сталося. Вранці мені подзвонив колега, який сказав, що відбувається бомбардування аеропорта в Дніпрі, в Києві. Ну, от всі ті події, які були вранці 24 лютого. І це було там 5 чи 6. Ну, на робочому місці я був о 8 годині ранку тут. І я пригадую, що ми зізвонювалися там з всіми керівниками територіальних громад району. Я заходив до керівництва районної військової адміністрації.
Напевно, не в той день, а там наступного якогось дня відбулася нарада вже за участі керівників військових підрозділів всіх, керівників громад. І ми дуже оперативно там розглядали питання, які потрібно було приймати то, там, в перші дні збройної агресії. Тому що, ви розумієте, враховуючи в тому числі і географічне розташування Павлоградського району, то ми стали, так би мовити, на перетині від декількох областей. З одного боку, це Луганська і Донецька області. З іншого боку, Харківська область, яка йде і межує з Юр'ївською селищною громадою, і також де люди там в перші дні повномасштабного вторгнення, вони значно активізувались. Виїзд людей з там Харківської області, з Харкова до, в тому числі, Павлоградського району, тобто безпосередньо в Юр'ївську громаду. І це викликало потребу з перших днів повномасштабного вторгнення нам розглядати питання, пов'язані з внутрішньо переміщеними особами. І тут я хотів би подякувати, користуючись такою можливістю, керівникам територіальних громад Павлоградщини, міським головам, головам громад за те, що всі з першого дня працювали разом. Спільно з військовою адміністрацією, з районною радою були організовані місця тимчасового розміщення в Павлограді, там, в Тернівці, в кожній з територіальних громад, де надавалась підтримка людям, які приїздили до території Павлограда, Павлоградського району. І тут важлива була функція міської влади Павлограда, тому що хаб, який було створено тут в місті Павлоград, він надавав такий супровід і вже давав можливість людям їхати в те чи інше місто і отримувати допомогу.
Які ініціативи громад стали вирішальними для забезпечення стабільності та безпеки в регіоні?
Я відзначу перше і головне – це те, що органи місцевого самоврядування, тобто всі наші територіальні громади, міські ради, сільські, селищні ради, вони були об'єднані ідеєю надання допомоги і внутрішньо переміщеним особам, і нашим збройним формуванням. Я думаю, що ви, як представники засобів масової інформації, знаєте там величезну кількість ініціатив, яка була і по пошиву оцих маскувальних сіток, і по допомогу, яку надавали фермери нашим військовим. І громади І робили і пиріжки, ну, велика кількість ініціатив. Ініціатива Богданівської громади по створенню їдальні, яка функціонує і сьогодні, і користується попитом, в тому числі якраз серед військових. Відзначу велику допомогу фермерів Павлоградського району. Безумовно, я не назву сьогодні всіх, але в більшості це об'єднало громадян України і допомога різним збройним формуванням, вона відбувалася від фермерів. Тому це велика робота. Знаєте, я скажу іще відверто, про неї сьогодні не кожен говорить. У нас іноді є такі фермери, що там я спілкуюсь, та от ви що зробили, ви те зробили, а ніде я в засобах масової інформації не бачив цю інформацію. А фермер каже, прийде час, самі розкажуть, прийде час. Після перемоги, я думаю, ми ще тоді будемо більше говорити. Але сьогодні важливо, що цю допомогу відчувають Збройні Сили України, і хто звертається, то він допомогу отримав. Окрім цього, відзначу, що є належна співпраця між збройними формуваннями ЗСУ і громадами по наданню фінансової допомоги з бюджету. Тобто і на регулярній основі Павлоградська міська рада, і всі інші органи місцевого самоврядування, вони виділяють кошти для Збройних сил на придбання необхідних обладнання, автомобілів, техніки. Тому тут Павлоградщина, вона виглядає гарно в порівнянні там з іншими регіонами Дніпропетровської області. І це є наш обов'язок всіх, хто тут в тилу організує роботу, допомагати Збройним силам України.
Чи завершилася вже реформа децентралізації, як ви думаєте, і які зміни, можливо, ще чекають на район?
Дивіться, реформа децентралізації в Україні ще не завершилась. І не дивлячись на те, що її називають однією з самих успішних реформ в Україні там за останній час, дійсно її високо оцінюють і наші партнери з Європейського Союзу, але вона ще не завершилась. І головне питання, яке залишається сьогодні на черзі денній, це роль районних державних адміністрацій. І тому на черзі денній якраз ще стоять пропозиції по зміні відповідного законодавства, які функції, яким чином повинні виконуватися на районному рівні, тому що станом на сьогодні більшість повноважень вони передані на рівень територіальних громад.
І є така один з варіантів, як буде вирішуватися реформа децентралізації, завершуватися, це те, що на рівні районів будуть адміністрації районні отримувати повноваження префектурного типу. Це за прикладом Франції, де роль префектів на аналогічному рівні районів, вона полягає в контролі за виконанням законодавства з боку органів місцевого самоврядування рівня територіальних громад. Тобто роль префекта – це контроль за діяльністю міст, сіл, селищ по відповідності їх прийнятих рішень міських, селищних і сільських рад загальноукраїнському законодавству. І якщо ми підемо по даному шляху, то чекають зміни в там районній державній адміністрації, де будуть вже там якраз функція, така префектурна функція контролю законності стане головною, а тоді питання, пов'язані з безпосередньо деякою координацією діяльності громад там, в напрямку соціально-гуманітарного розвитку, повинна перейти до виконавчих апаратів районних рад. Але це питання, воно ще є дискусійним, тому як законодавець, тобто як на рівні України Верховна Рада і керівництво держави визначать оце магістральний розвиток реформи децентралізації, ми ще побачимо. В будь-якому разі, я вважаю в тому, що якщо ну, у вас це таке там дискусійне питання, але, знаєте, я хочу зараз сказати про те, що чому в Україні сьогодні є районний поділ, поділ на райони. Ви знаєте, що реформа децентралізації, вона призвела до того, що кількість районів більше ніж 4 разів зменшилась по всій Україні. І якраз Павлоградський район, він включив в себе колишній Юрівський район і Павлоградський район, і включив міста Павлоград і Тернівку. І я певен, що районний поділ, він формується якраз на базі історичного, культурного, економічного розвитку територіальних громад. І дуже важливо, що якраз Павлоградський район, він об'єднав в себе, от в мене в карті, в кабінеті карта нашого району, він об'єднав в собі територіальні громади, які об'єднуються таким вуглевидобувною сферою, галуззю економіки, на базі якої створювались населені пункти в Павлоградському районі. І сьогодні підприємство «Павлоград ДТЕК» Вугілля, воно є для нас важливим і якраз формує велику частину дохідної частини бюджетів територіальних громад. Тому я думаю, що якраз районний поділ, де територіальні громади об'єднані своїми економічними питаннями, культурними питаннями, спільними інтересами в області екології, в сфері інфраструктури, воно повинно залишитися і на майбутньому. Якраз вирішення таких питань, спільних для територіальних громад, воно повинно стати пріоритетом, в тому числі і після нашої перемоги в процесі відбудови. Тому що ми розуміємо, що ті завдання, які будуть стояти перед Україною, перед кожною територіальною громадою, районом, областю, після нашої перемоги, вони унікальні. І я радий, що сьогодні і європейське співтовариство, міжнародні організації, вони разом з Україною і разом з нами думають, яку надати допомогу в цьому процесі.
У багатьох людей з початком цієї реформи виникло питання, зокрема, чому шахтарський регіон Першотравенськ, Петропавлівка, чому його віднесли вже до Синельниківського району? Чи вважаєте ви, що це доцільно було?
Я вдячний вам за питання, і насправді воно є для нас важливим, тому що якраз з початку роботи Павлоградської районної ради ще там в 2020 році ми створили відповідну ініціативну групу з депутатів місцевих рад і районної ради, і в тому числі з депутатів місцевих рад міста Першотравенська і інших громад, які в результаті реформи були передані до складу Синельниківського району, але дійсно ви правильно сказали, що їхній історичний розвиток, культурний розвиток і головне, їхня економіка, вона є традиційно шахтарським краєм. І це громади, на території яких сьогодні видобувається вугілля компанією ДТЕК «Павлоградвугілля». І це фактично єдина інфраструктура, яка будувалася по території Павлоградського району. Ми ініціювали вже і перед Дніпропетровською обласною радою питання перегляду районування Дніпропетровської області і ініціативу по поверненню міста Першотравенська, колишніх громад колишнього Петропавлівського району до складу Павлоградського району. Я думаю, що після нашої перемоги ми повернемося до даного питання, тому що ми повинні розуміти, що сьогодні поїздка громадян, які мешкають в тому ж самому Першотравенську чи в колишніх громадах Петропавлівського району, вона проходить через місто Павлоград.
Транспортне сполучення, вирішення всіх питань, які пов'язані в тому числі з сферою охорони здоров'я, вони вирішуються через Павлоград. І тому повернення до справедливого районування, воно повинно бути. Я впевнений, що це актуальне питання буде після встановлення нашої перемоги і встановлення миру.
І щодо того, можливо, у вас є інформація, бо ми нещодавно знімали репортаж у Писарівці, і дорога, яка мала займати 20 хвилин, у нас зайняла більше години, тому що дуже поганий стан дороги.
Угу.
І люди навіть з цього села, вони не їздять в Павлоград, немає автобусного сполучення, вони їздять в Синельниково, бо їм дорога туди краще.
Ну, ви знаєте, я з цього приводу можу сказати наступним чином. Ви розумієте, що сьогодні саме умови життя в країні, а головне те, що в нас відбувається війна, вимагає направлення ресурсу, основного ресурсу, якраз на питання, які пов'язані з обороною країни, з нашою перемогою. Тобто направлення ресурсів йде на збройні формування України, на ЗСУ, на допомогу тим людям, які опинилися в статусі вимушено переміщених осіб. Тому, на жаль, бюджетний ресурс сьогодні достатньо обмежений. І дійсно територіальні громади, вони і не мають права направляти кошти на ремонт окремих доріг, які відносяться не до самих громад, а, наприклад, до рівня обласних доріг. Але це питання, ну, скажімо, в період, коли ми повернемося до нормального функціонування країни, я певен, що буде вирішуватися.
Чи співпрацюють зараз громади Павлоградщини з міжнародними організаціями, благодійниками, можливо, беруть участь в якихось державних програмах, може, є активні там громадські організації?
Перша організація, яка виявила бажання налагодити системну роботу з територіальними громадами Павлоградського району, стала представництво Верховного комісару з питань біженців Організації Об'єднаних Націй. І якраз ми ініціювали проведення спільної зустрічі представників, які очолювали і координували роботу по Дніпропетровській області, з представниками громад Павлоградського району, для того, щоб виявили основні потреби, яка допомога потрібна була, і налагодили її передачу для територіальних громад. Причому це допомога, яку надавали не тільки місцям, де проживали внутрішньо переміщені особи, але ще була й допомога, яка передавалася безпосередньо людям. Друга організація і місія, яку я хотів би відзначити, це місія World Central Kitchen, яка забезпечувала безкоштовним харчуванням внутрішньо переміщених осіб Передача продуктових наборів – це були тисячі наборів, які, я радий, що якраз депутати районної ради, я особисто мали відношення до швидкої організації роботи цієї місії по всім територіальним громадам. І практично раз на 2 тижні це було забезпечення безкоштовним харчуванням, харчовими наборами внутрішньо переміщених осіб, тисячі і тисячі родин отримували дану допомогу. І якраз в умовах початку повномасштабної агресії, коли люди лише переїхали до громад Павлоградського району, це була важлива допомога. Відзначу також благодійний фонд «Рішучі серця», які протягом останніх 3 років постійно проводять свої заходи в громадах Павлоградського району. Причому це не тільки допомога внутрішньо переміщеним особам, але й це і допомога тим людям, які її особливо потребують в сьогоднішніх економічних реаліях, місцеві мешканці з малозабезпечених родин, з багатодітних родин. А наступну організацію, яку хотів би відзначити, це благодійна організація «Корабель допомоги». Це також благодійна організація, яка зробила вже не одну акцію по передачі гуманітарної допомоги, в тому числі ліків для закладів охорони здоров'я на території Павлоградського району, але також відзначу їхню ініціативу по передачі 2 сучасних автомобілів для Павлоградської і для Тернівських центрів первинної медико-санітарної допомоги. Тобто наші первинки отримали 2 сучасні автомобілі, на яких лікарі мають можливість пересуватися по містах і більш ефективно надавати допомогу пацієнтам. Я сказав про ці організації, але це зовсім не вичерпний перелік, тому що ми і далі продовжуємо збільшувати кількість благодійних організацій, які співпрацюють з територіальними громадами Павлоградського району. Я скажу, що в кожному там місті нашого району, селі, селищі є свої здобутки, тому що місцеве самоврядування направлено на налагодження такого партнерства з громадським сектором, бо лише разом ми можемо вирішувати ті питання, які сьогодні важливі для людей. Дуже важливо, що країна об'єдналася і в відсічі збройної агресії Росії, і в допомозі людям, які її найбільше сьогодні потребують. Я думаю, це добре характеризують українську націю, нас з вами, тому що ми от ці складні події і горе, воно об'єднало країну. І я певен, що лише в такому об'єднанні ми досягнемо успіху, ми досягнемо перемоги і повернемося до розбудови нашої країни як сучасної європейської держави і отримаємо, здобудемо нові горизонти.